Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Вихідні позаду, а тому час дізнатись про найголовніші події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 579-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілює не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, сьогодні вночі Росія в черговий раз атакувала Україну ракетами та дронами «Камікадзе». На Одещині під ударом була припортова інфраструктура.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось понад 32 бойових зіткнення. Ворог завдав один ракетний та 56 авіаційних ударів, здійснив 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя боронили свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася з героями. Старшого сержанта Москалюка Сергія, воїна військової частини А-4722, в останню дорогу провели в Глибоці. Зі старшим солдатом Шевчуком Андрієм, воїном військової частини А-4267, прощання відбулось в селі Лівенці. Солдату Руснаку Роману, воїну військової частини А-4722, останню шану віддали в селі Боянчук. Солдата Буряка Романа, воїну військової частини А-0284, в останню путь провели в селі Подвірне. Із солдатом Заручинським Михайлом, воїном військової частини А-4722, попрощалися в селі Довгопілля. Солдату Галяру Денису, воїну військової частини А-0224, останню шану віддали на центральному міському кладовищі в Чернівцях. З головним сержантом Мандриком Ярославом, воїном військової частини А-4267, прощання відбулось в селі Берегомет. Молодшого сержанта Солдатихіна Андрія, воїна військової частини А-4436, в останній шлях провели в селі Товтри. Лейтенанту Михайлецькому Богдану, воїну військової частини А-2582, останню шану віддали в селі Банилів. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Дитячі садочки міста об'єднались заради спільної мети – збір коштів для наших відважних воїнів. У Чернівцях організували благодійний захід «Дошкілля – синергія професіоналів». Що цікавого підготували для малечі та скільки коштів вдалося виручити, дивіться у нашому сюжеті. Щороку в останню неділю вересня відзначається Всеукраїнський день дошкілля. Тож, аби хоч трішки потішити малечу у такий складний для всіх час, у Чернівцях влаштували свято «Дошкілля – синергія професіоналів».
Сьогоднішній такий захід об'єднує нас всіх. Синергія – це об'єднання всіх структур, які працюють в закладі дошкільної освіти, таких як практичні психологи, логопеди, психологи, фізінструктори, вчителі-логопеди, далі керівники гуртків. Так само вихователі можуть показати всю свою роботу, яку вони проводять з дітками, як під час гурткової роботи. Ми об'єднуємося, ми стаємо одним цілим, і це нам дає можливість показати батькам, що саме в садочку не тільки працюють вихователі, а всі ці спеціалісти, які надають дітям певну свою компетенцію.
Захід влаштували благодійний, адже в умовах повномасштабного вторгнення кожен повинен докласти зусиль та коштів, аби якнайшвидше наблизити перемогу. Любов Гаврилова наголошує, саме такі принципи потрібно виховувати у дитини.
Так, тут присутні дуже багато директорів. Виховання патріотизму і виховання любові до України починається з родини, в першу чергу, і закладів дошкільної освіти, тобто з самого найменшого віку дитини. І, звичайно, ну, хочу сказати, що, напевно, немає жодної родини в нашому місті і на Україні, яка би не стикнулася, яка би не було в когось, хто зараз в лавах ЗСУ. Тому, в принципі, є присутні в нас педагоги, в яких чоловіки, брати. На жаль, є такі присутні тут, в кого загинули вже рідні, тому, ну, іншої так би і не було в нас мети, і не було навіть думки.
Діткам проводили пізнавальні заняття, майстер-класи та руханки. Також тут була локація, де малеча могла спробувати себе у ролі незвичайного художника.
Нетрадиційне малювання, воно дуже діткам корисно. Ну, от, якщо з раннього віку це розвиває дрібну моторику, тактильні відчуття. От так як малюнок сіллю, вони посипають сіллю малюночок, розвивається дрібна моторика рук. У більш старшому віці це вже творчі фантазії.
Шеф-кухарі садочків приготували на благодійний захід страви з дитячого меню. Ірина Костюк розповідає, для своїх вихованців готують тільки найкраще.
Правильно задали питання, дуже складне. Ми в даний момент вийшли на ярмарку з мафінами. Це м'ясні мафіни, де в состав входить і свинина, говядина, сир голландський, і овочі, і яєчко. Наші діти це дуже люблять.
Для них це в даний момент, якщо це нове блюдо вже у нас як произошло, це осінньо-зимовий. У нас зараз це їм дуже подобається. От і ми це поставляємо зараз.
Такі благодійні заходи управління освіти організовує не вперше, каже Ірина Ткачук.
Минулого року ми проводили теж святкування, але, звичайно, не так масштабно, тому що це тільки було півроку від початку повномасштабного вторгнення. Звичайно, всі ще були схвильовані, були в такому тонусі переживань, і тому, звичайно, масштабних заходів тоді ми ще не проводили. Зараз ми вже розуміємо весь алгоритм наших дій при оголошенні повітряної тривоги, тобто ми розуміємо, куди переводити дітей, в які укриття, як чинити, і тому ми вже спокійніші є і знаємо, що ми можемо повернутися до задоволення потреб найменшеньких.
Благодійний захід відвідало понад 300 діток з батьками та родиною. Підсумку завдяки цьому святу вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. Усі виручені кошти спрямують нашим Збройним силам України. Тетяна Дубіцька, Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. ДТП у Чернівцях та на Вижниччині є потерпілі. Так, в обласному центрі 30-річний житель села Задубрівка, керуючи автомобілем «Фольксваген», зіткнувся з машиною «Рено» під керуванням 47-річного чернівчанина. В результаті аварії травмувалися обидва водії, а також пасажир мікроавтобуса. Їх відправили до медичної установи. Ще одна ДТП трапилась у селі Чорногузи. Житель села Мілієве, керуючи автомобілем «Фольксваген», зіткнувся з 50-річним велосипедистом. З травмою ноги останнього госпіталізували до лікарні. За даними Служби безпеки України в Чернівецькій області, жителю Дністровського району, який перешкоджав мобілізації під час воєнного стану, повідомили про підозру. Фігурант поширював інформацію щодо вручення повісток військовозобов'язаним громадянам і переміщення мобільних груп ТЦК та СП через створений телеграм-канал. Щоденно десятки таких повідомлень допомагали особам призовного віку ухилятися від мобілізації.
Щоби уникнути відповідальності, зловмисник обмежив доступ нових користувачів до спільноти і особисто приймав рішення про додавання чи видалення її учасників. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.
Намагались провести незадекларовану техніку. Так, українка та громадянин США слідували у пішому порядку з Румунії до України через пункт пропуску Порубне Сірет, у приватних справах обравши смугу «Зелений коридор». При здійсненні контролю митниками встановлено переміщення вказаними громадянами незадекларованих мобільних телефонів iPhone 15 Pro Max торгової марки Apple у кількості 8 штук. Телефони тимчасово вилучили, а штраф для порушників складає 30% вартості незадекларованого товару. За попередньою оцінкою, загальна вартість мобільних телефонів складає 584 тисячі гривень.
Буковинські прикордонники завадили переміщенню ще однієї контрабанди. Так, на кордоні з Румунією прикордонний наряд відділу Селятин зафіксував рух в бік державного рубежу 4 осіб, які несли великі ящики. Побачивши правоохоронців, порушники втекли вглиб території України, залишивши свій вантаж. На місці події прикордонники вилучили та передали представникам Бюро економічної безпеки 5 тисяч пачок безакцизних сигарет на загальну суму 250 тисяч гривень. Наразі тривають пошуки горе-бізнесменів. Пожежі на Буковині. Цими вихідними вогнеборці ліквідували 6 займань. Так, у місті Вашківці виникло загорання на сміттєзвалищі. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів. Наразі встановлюється причина займання. А у селі Новоселиця Кельменської ОТГ вогонь охопив суху траву на відкритій території. Площа загорання становила 300 квадратних метрів. Пожежникам вдалося загасити полум'я, у межах яких застали на момент прибуття. Попереднє займання виникло через необережне поводження з вогнем. У ніч на 25 вересня неочікувано помер депутат трьох скликань Верховної Ради України Андрій Іванчук. Народний обранець був родом із Коломиї та навчався у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на юридичному факультеті та певний час навіть і викладав там. У 2006 році був керівником НАК «Енергетична компанія України». У 2009-2010 роках був ВО голови партії «Фронт змін», входив до керівних органів партії. А у 2013 році після об'єднання «Фронту змін» і «Батьківщина» був обраний одним із заступників голови «Батьківщини». Також обіймав керівні посади в громадській організації «Фронт змін». У 2019 році був обраний до Верховної Ради 9-го скликання як безпартійний самовисуванець. За однією із версій колег Іванчука, він міг раптово померти через тромб. Голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк висловив співчуття родині померлого Андрія Іванчука. Щирі співчуття родині, близьким і друзям Андрія. У це важко повірити і важко прийняти. Вічна пам'ять, Царство Небесне, написав Яценюк. Легендарний кіборг, відданий батьківщині герой, подвиги якого мають стати прикладом для всіх українців. У Чернівцях відбулась прем'єра документального фільму про Валерія Красняна «Барс. Незакінчена справа». Детальніше про те, як створювали стрічку та чому сьогодні надважливо пам'ятати про таку колосальну особистість, розповідаємо далі.
Людина-легенда, відважний кіборг, патріот України до останнього подиху. Валерій Краснян з позивним «Барс» загинув минулого року, захищаючи нашу державу від російських окупантів. Ще у 2014 році він пішов добровольцем на фронт. Був оборонцем Донецького аеропорту, воював у найгарячіших точках. А з початку широкомасштабного вторгнення російських військ мужньо став на захист України, аби вигнати ворога з рідної землі. Тож, аби увіковічнити пам'ять справжнього народного героя, Про нього зняли документальний фільм «Барс. Незакінчена справа». А прем'єрний показ відбувся саме у Чернівцях. Режисерка стрічки Марія Яремчук знала Валерія Красняна особисто. Вперше зустрілася з ним ще у 2015 році.
Складно у 2015 ще році, тому що починала свій творчий шлях як журналістка, як членкиня інформаційного відділу добровольчого українського корпусу правого сектору. Там зустрілася з Барсом. Не можу сказати, що ми були близькими друзями, але, звичайно, я не могла не помітити такого бійця, я не могла не помітити таку людину. Слідкувала за його бойовим шляхом, знала, що він в Збройних силах, знала, що він одним з перших став на захист Києва під час другого етапу російського вторгнення і була шокована звісткою про те, що його з нами немає. Тому вирішила розповісти історію його життя глядачам, розказати широкій аудиторії про те, якими є новітні українські герої.
Барс називав війну Росії проти України нашою незакінченою справою. Тому цей вислів і став лейтмотивом фільму, розповідає Марія Яремчук.
Що ця людина, наприклад, на іншому кінці України, але без неї важко.
Для створення стрічки взяли понад 30 інтерв'ю у родини, друзів, побратимів та односельців Валерія Красняна.
І тут ми приїжджаємо в село, тут ще ці люди. Насправді було дуже легко відшукати спікерів. Мені запам'яталося те, що не було жодної байдужої людини. В кожного і в кожної, кого ми розпитували про Барса, з ним було пов'язано щось своє. Це були абсолютно різні історії, і нам було досить важко виділити щось важливе, щось головне, що піде в фільм. Нам було неймовірно важко лишати якісь речі за кадром, тому що Барс – це вражаюча особистість.
Марія Яремчук наголошує, своєю стрічкою хоче показати всім українцям, що ми повинні захоплюватися саме сучасними героями, а не вигаданими.
Наша сучасна реальність, ця війна, вона дає нам величезну кількість людей, які відзначилися, захищаючи батьківщину. І я думаю, що широке коло аудиторії, широка аудиторія повинна знати про таких людей.
Прем'єру відвідали побратими Валерія Красняна, адже пліч-опліч з Барсом стояли на захисті України від російських окупантів, і пам'ять про відданого воїна назавжди закарбувалася у їх серцях.
Валера був дуже справедливий. Душа був, він ще відрізнявся від багатьох командирів, тому що він казав, що мені потрібно, хлопці, щоб ви були живі всі. От. Ми ще 10 разів можемо взяти населені пункти, але щоб було з ким. Він не хотів бути по кабінетах, по якихось різних місцях. Він казав, моє місце бути разом з вами. Це людина, яка завжди була перша. От. А ми завжди підкладали своє плече до нього.
Саме тому, за словами побратима Барса Анатолія Маркуса, документальний фільм про героя має стати наочним прикладом для молоді, на кого потрібно рівнятися.
Відділення. От, і я вам скажу, що дуже хороші спеціалісти бойових дій, які прагнули щось зробити. Такі фільми треба знімати. Треба знімати, і щоб українці маленькі, які зараз підростають, В школах, щоб показували ці фільми, щоб вони знали, на кого треба шикуватися.
А тим часом подвиги Валерія Красняна надихають нашу молодь бути відданими патріотами України.
Я чула про те, що він з самого початку війни пішов захищати нашу державу, тому це дуже правильний був його вчинок, і я дуже вдячна йому за те, що він пішов і не побоявся такого тиску від ворога і захистив усіх нас. Кожен військовий, який загинув за нашу державну цілісність, то важливо їх згадувати і пам'ятати.
Анастасія Іванова, Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.